Radio UA Chicago.
Дорогі радіослухачі, дискусійний клуб, Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма», зараз у нас на прямому зв'язку. Пане Назар, вітаю вас.
Доброго ранку всім нашим слухачам, доброго вечора глядачам. Пропоную відразу переходити до формату запитання-відповідь.
1000 днів війни. Ваші підсумки.
1000 днів війни, яка триває 11-й рік. Це треба розуміти, і мені трохи не подобаються оці всі акценти, коли саме на числі 1000 зосереджена увага, і в першу чергу саме такі акценти розставляє Офіс президента, підконтрольні йому інформаційні агенції, тому що за цією 1000 днів можна забути про те, як зелена влада поводила себе до війни навіть на рівні риторики. Вони продовжили себе так само поводити після повномасштабного вторгнення і не на рівні риторики, але риторика змінилася. Вони осідлали ура-патріотизм. А якщо ми говоримо виключно про 1000 днів, а не про те, що більше 10 років триває війна, то ми тоді забуваємо на те, що сталося раніше. Ми забуваємо за анексований Крим, за підпалений Донбас, за тисячі загиблих українських воїнів, за Іловайськ, за Дебальцеве, за Ізварине і ще за дуже-дуже багато трагічних і трагічних і героїчних сторінок української історії. Тому мені не дуже подобається це формулювання, але коли ми говоримо про 1000 днів повномасштабного вторгнення, то ми можемо зробити певні підсумки, проте я навіть не знаю, а чим все вимірювати? Статистикою? Якось банально. Кількістю окупованих територій? Банально і не зовсім правильно, тому що все залежить від обставин. Ми воюємо з ресурсно переважаючим нас супротивником і, зрештою, навіть вистояти в багатьох моментах, коли проти тебе пре друга армія світу, ну, це вже насправді досить велике досягнення. Але в цілому ми зараз прийшли до національної катастрофи. Нас привели до національної катастрофи, і величезна біда в тому, що коли та 1000 днів повномасштабного вторгнення тільки починалася, ми не зробили свого домашнього завдання, не почали його робити, і ми, зрештою, не почали його робити і зараз. Домашнє завдання – це робота по наведенню ладу всередині держави.
Пане Назаре, а чому британська газета The Times опублікувала карикатуру на президента України Володимира Зеленського? Зеленський в образі рожевого кролика з барабаном, де написано «План перемоги». Це 18 листопада вони це зробили. Це якраз було цей день в 1000 днів війни.
План стійкості там було написано на барабані.
Ага.
Ведмідь кувалдою трощить різні металеві речі, які можна засоціювати з Україною, можна засоціювати з нашою енергетикою, з промисловістю. А Зеленський з барабаном і план стійкості. Це сигнал про те, що Захід дістало. Оце все пустослів'я, балабольство Володимира Зеленського в той час, коли воно не підкріплене його справами по нарощуванню того ж самого виробництва зброї всередині держави, наведенню ладу всередині держави, покаранню мародерів, покаранню корупціонерів, які розкрадають в тому числі і західну допомогу. І оця постійна ура-патріотична риторика. Форма позбавлена певного змісту. Змісту, який би мусив бути у воюючої країни, вищого політичного керівництва воюючої країни. Видання The Times, це дуже знаково, що саме вони це зробили. Вони були надзвичайно проукраїнськими, тобто вони весь час тримали досить чітку лінію і, я б сказав, тримають її досі. І в даному випадку я впевнений, що і саме видання, і я особисто так трактую цю картинку, що це не є насмішка над Україною. Абсолютно помилково ототожнювати Зеленського і Україну. Зеленський – це той, хто в лютому розповідав, що ми будемо їсти шашлики, хто розповідав, що в нас все під контролем і так далі. А Україна, український народ – це ті, хто поламали московський бліцкриг, незважаючи на всі дії та бездіяльність. І тому, зрештою, навіть якщо ми глянемо на ту картинку, то ці всі металеві речі, які зупинили ведмедя, ведмідь пробує їх далі трущити кувалдою, але ті речі, вони стоять. Вони продовжують стояти, і ведмідь змушений був зупинитися і не може пройти далі. В той час, як кролик продовжує собі барабанити в свій рожевий барабанчик.
І в кролика є нірка, де він може заховатися. Я би ще додав.
Ну так.
Так, ну що ж, пане Назаре, давайте перейдемо до наступної теми. Річниця Майдану. Вчора, 21 листопада, був День гідності та свободи в Україні. Дисонанс полягає в тому, що зараз при владі ті, хто не підтримував Майдан, ебонітові палички ми пам'ятаємо і будемо пам'ятати, а зараз гучні емоційні виступи в День гідності.
Якщо українцям видати ебонітові палички, а всіх зелених слуг неукраїнського народу вдягнути в щось шерстяне, то, в принципі, нам буде легше переносити оці всі відключення електроенергії, які в нас вже почалися. Ну і тут може спрацювати навіть цей принцип, знаєте, не дожену, так хоч зігріюсь. От приблизно з такого розряду. Але насправді смішного дуже мало. Тому що, коли ми говоримо про День гідності та свободи, То хочеться задати запитання чи прокричати запитання, а де вона, та гідність і свобода? Ми маємо не результати Майдану, що я завжди стверджую, а результати перемоги олігархічної системи над Майданом. Перемоги цинічної, перемоги кровавої, замішаної на крові небесних полків, не Небесної Сотні, а саме небесних полків. І саме наслідком цієї перемоги олігархічної системи стало те, що один клан змінив інший, відбулося перерозподіл того, що раніше було вкрадено в нашого українського народу. Ну і після того відбулися оці всі ганебні речі, коли Крим віддали без бою, не виконували план генерала Замани, який був підготовлений для захисту Криму, коли потім підпалили Схід, коли наказ про одностороннє припинення вогню і Айдар виходить з порожнього Луганська і так далі. Так створили умови для створення ЛНР, ДНР, умови для московських колаборантів. Ну, а далі ми прийшли, і потім почалася повномасштабна війна. Тому говорити про гідність – складне питання. Ми мусимо провести глибоку внутрішню роботу. Коли ми говоримо взагалі про Майдан, треба розуміти, що ми всі є свідками просто надзвичайної фальсифікації історії. Розповідають все, що розповідають про Майдан, більшість, що розповідають, це все зовсім не те. Абсолютно не те. Вони відриваються від духу Майдану. Нас пробують переконати, що там на Майдані хтось був, не знаю, за Яценюка чи за Порошенка. Це все брехня. Це все величезні політтехнологічні шахрайські маніпуляції. Просто величезні. Насправді, Майдан, основою Майдану був справедливий протест мислячих українців, які прагнули змін. Але ми, на жаль, не змогли організуватися. Ми не створили простого документа, в якому було б написано, не знаю, 10-12 пунктів, а що конкретно має бути в Україні майбутнього інакше. Що конкретно в економіці, там, не знаю, суверенні фонди, там, Державний земельний банк, там, повернення облгазів, обленерго там, і так далі, формування кооперації. Ну, тобто можна якісь речі виписати, люстрація, там, покарання за такі-то злочини, розслідування прихватизації 90-х і ще багато чого. Розслідування того, хто та як нас роззброював. І одна справа, що зовні нам кажуть, зовні тиснули. Добре, хто всередині це виконував? Навіть якщо зовні хтось тиснув, хто всередині це виконував? А якщо є зовнішній тиск, покажіть якийсь документ.
Чи той, хто виконував, він не винен, тому що на нього тиснули? Ну, тобто дуже багато є моментів, і ви знаєте, ці дати зараз для нас, для мене вони з дуже таким гірким певним присмаком. Це був початок. Я сприймаю це як перший етап, як певну ініціацію для українського народу, без якої ми, зрештою, не усвідомили б насправді, якої глибини кроляча нора, згадуючи Алісу в країні чудес, і якими є наші вороги. Частина ворогів для нас тоді була абсолютно невидима, скажімо так. Зараз ми вже їх більш краще, більш чітко відчуваємо. І це робота над помилками. Робота над помилками – це треба зрозуміти, чому переміг не Майдан, а перемогла сцена Майдану. Цей вислів належить Степану Хмарі, він мені надзвичайно подобається, тому що він короткий, але дуже чіткий, дуже точний. Перемогла сцена Майдану. А що таке сцена Майдану? Завдяки чому? В першу чергу завдяки організованості. Нас було набагато більше, але ми були не організовані, не мали спільної ідеї, не структуровані. А олігархічні групи були структуровані, підкріплені грошима, підкріплені своїми медіа. Ті свої медіа висвічували потрібних лідерів. На сцену в топовий час пропускали тільки своїх. Тобто дуже-дуже багато було нюансів. Ну і знову ж таки, виходячи із цього, ми повинні розуміти, що проти українського народу ведеться війна вже давно. Вона не почалась в 22-му, вона не почалася в 14-му році. І протидіяти організованим діям ворогів ми можемо тільки, якщо ми самі організуємось. Зрештою, навіть коли ми говоримо про державу, то держава – це в першу чергу організація. І те, як ми між собою організовані, те насправді відображення держави ми насправді і маємо. І це такі гіркі висновки, але ми їх мусимо зробити. І вже на завершення цієї теми, я про неї можу говорити дуже багато і дуже багато розповідати, і вона мене болить. Вже на завершення цієї теми я скажу таку річ. Наші вороги дуже сильно вміють користуватися тим, що українці вроджені мрійники, ідеалісти. Через те українці надзвичайно хороші винахідники в багатьох сферах, зокрема, всі польоти, які людина здійснює, реально всі насправді, і літаки, і вертольоти, і ракети, все пов'язано з українцями, генетичними саме українцями. Але от коли ми говоримо про процеси суспільно-політичні, то перш ніж брати красиву назву, потрібно довести процес до кінця.
Тому що коли ми назвали Революція Гідності і тішимося, як дурний цвяшком, а революції не відбулося, тому що революція – це в першу чергу зміна системи. Ми не змінили систему. Ми в кінці кінців створили умови, внаслідок яких змінилася задниця на золотому унітазі. Хай пробачить мене той, кому може різати вуха така грубість. Але де-факто воно так і є, і це треба усвідомлювати. А коли ми говоримо про гідність, то чи справді ми її зберегли? Чи гідні ми тих, хто загинув, тих, хто пролив кров, тих, хто проливає її зараз? Чи робимо ми все тут, всередині України, в Києві, в Львові, в Луцьку, будь-де, в Дніпрі? Чи робимо ми все залежне від нас для того, щоб та свята українська кров була пролита недаремно? А що означає недаремно? А що ми повинні зробити? Я хочу, щоб такі питання сиділи в головах українців, в головах і в серці, бо тоді в нас з'являється шанс на те, що ми виживемо, виберемося з цієї національної катастрофи, зможемо знищити внутрішнього ворога, і після того ми зможемо дійсно успішно протистояти зовнішнім ворогам, ну і в першу чергу, власне, Кремлю на чолі з Путіном.
Бачите, пане Назаре, ви перецитували 95-й квартал відносно ебонітової палички, тобто зробили все навпаки. І я собі згадав один цікавий факт. Коли президент присягає на вірність українському народові, то він тримає в руці булаву, ми це знаємо. І в тій булаві захований тригранний стилет з булатової сталі з вигравіюваним позолотою латинським девізом «Omnia revertur» – «Все повертається».
Цікаво, я не знав цих деталей. Це насправді булава має досить таки сакральне значення. Взагалі всі символи влади, вони мають набагато глибше значення, ніж нам може здаватися на перший погляд. Я це питання постараюся вивчити, ви мене на цікаві думки підштовхнули.
Так, все повертається. Цей девіз, його трактують по-різному, але суть приблизно така, як з ебонітовою паличкою. Все може повернутися і повертається. Тож давайте перейдемо до наступної теми, про 91-ші роковини Голодомору поговоримо. Щороку в четверту суботу листопада Україна вшановлює пам'ять мільйонів жертв, які загинули від Голодомору 32-33 років, а також масових штучних голодоморів 21-го, 23-го і 46-го, 47-го років. Цьогоріч День пам'яті жертв Голодомору випадає на 23 листопада, завтра у суботу.
Бачите, в нас отак співпало, що зараз підряд ми маємо і 1000 днів повномасштабного вторгнення, і чергова річниця початку Майдану, і роковини Голодомору, вшанування пам'яті жертв українців, закатованих голодом. Голодомор – це Найстрашніший злочин, відомий нашій цивілізації. Коли я хочу, щоб ми зміщували акценти, бо ми постійно говоримо про те, що це трагедія. Так, це звичайно трагедія. Але в першу чергу потрібно говорити, що це злочин. Злочин, який має своїх організаторів, має своїх виконавців. Ті організатори мали мотив. Вони думали, вони прагнули нас знищити. На основі чого? Що ними керувало? Що заставило їх? Ну от просто уявіть собі от через свої моральні принципи, як це вбити за 2 роки, за менш ніж за 2 роки, 10,5 мільйонів українців. Вбити страшною мученицькою смертю. Що має бути в голові людей, які віддають відповідні команди, які роблять таке знищення? Чим вони керуються? Це геноцид, це злочин, найстрашніший злочин, відомий нашій цивілізації, і це наш страшний, болючий сакральний символ. І ми повинні цей сакральний символ використати для свого єднання, для усвідомлення того, як в Шевченка записано, ким за що закуті, яких батьків, чиї сини, ким за що закуті. Чому нас так знищували? Що робила оця вся влада радянська, яка прийшла на хвилі революції 1917 року на чолі з Леніном і так далі. І от використовувати це все через це усвідомлення, через усвідомлення свого споріднення між собою, через усвідомлення потреби організованості, ми повинні використати Голодомор як таке страшне нагадування. Нагадування стосовно того, на що здатні наші вороги, за умови, якщо ми будемо слабкими, якщо ми будемо неорганізовані, якщо ми будемо вірити їхнім брехням. А, власне, те, що відбувалося під час тих подій 100 років тому, Центральна Рада і так далі, знову ж таки ми повертаємось до тотальної фальсифікації історії, коли нам деяких ворогів українського народу з розряду Винниченка чи з розряду Грушевського нам малюють ледь не націоналістами, хоча вони зробили все, щоб українська держава тоді впала, щоб ми не мали армії, щоб ми ще дуже багато чого не зробили. Коли скидали гетьмана Скоропадського, до прикладу, Дмитро Донцов в своїх спогадах пише, що вже було зрозуміло, що його будуть скидати. Я підходив до всіх майбутніх очільників і я запитував, а чим ви збираєтесь обороняти Київ від більшовиків, які пруть? І мені ніхто не відповів. І я зрозумів, що вони навіть не збиралися обороняти Київ. Це просто прямі спогади, коли ти читаєш мемуари безпосередніх учасників тих подій, або просто якісь уривки, знаєте, навіть звичайна людина, людські спогади тих, хто пережив Голодомор, вони можуть бути набагато ціннішими, набагато реалістичнішими і нам потрібнішими, ніж якісь там трактати вчених, тому що так звані вчені історики – це Ну, знаєте, є така фраза, я не пам'ятаю автора, про те, що історія складається з двох ключових елементів. Перший елемент – це історичні фальсифікації, другий елемент – це фальсифікація історії. І коли ми візьмемо радянську школу, так радянська школа спочатку заперечувала, що навіть голод був. Потім сказала, що був такий голод, але він був взагалі багато де, і він був не штучний і так далі. Потім зменшення кількості жертв. А зараз ми, до прикладу, спостерігаємо, як справжніх українських істориків з двох боків, і п'ята колона Москви, і соросята глобалісти клюють за те, що вони посміли досліджувати питання Голодомору, перераховувати кількість жертв там і так далі. Причому перераховувати насправді на дуже чітких механізмах з точки зору математики. Тобто, ну, ми це все публікуємо в нашій газеті, тому про це можете і наші слухачі, і наші глядачі можуть про це ретельно прочитати.
Так, там
У нас чимало публікацій на цю тему. Але ми повинні засвоїти цей гіркий досвід.
Та, пане Назаре, будемо завершувати. Дякую. З нами був Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма». Гарного вам дня, до побачення. Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.